Людмила Філіпович, філософ, релігіознавець і доктор філософських наук, професор з нами на прямому зв'язку. Пані Людмило, ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Намагаємося зрозуміти, як так можна. От дивіться, от ми зараз зачитували висновки комісії. Оці росі... московські попи, вони влаштували склади в пам'ятниках культури і фактично пам'ятниках релігії. Тобто їм що, самим плювати на те, на святині, чи ми чогось не розуміємо?
Я думаю, що там відбулася абсолютна приватизація в головах цих людей, тих приміщень, які, які, які їм надали в тимчасове користування. І люди взагалі не розуміли, напевно, своєї відповідальності, і юридичної відповідальності, і ментальної, і історичної відповідальності за ту спадщину, якою їм дозволили користуватися. Знаєте, так часто буває, що все, що навколо моє, і оця от така, знаєте, загальна ніби власність, вона людей просто розслабляє. І я бачила, от кадри ви показували, в якому там все було порядку. Це говорить не про такі вже ідеальні господарські здібності колишнього намісника Києво-Печерської лаври. Його так всі восхваляли, казали, що він такий твердий і крепкий хазяйственник. А виявилося, що навіть у себе в своєму домогосподарстві, тому що саме так він сприймав приміщення, де розташовувалося монастир, тому що там, крім монастиря, там ще були і інші структури цієї церкви. Ну, отак от він ставиться безвідповідально. Я можу лише тільки таким чином це оцінити. Ну, юридичні наслідки нам відомі. Ви оголосили про те, що суд не прийняв до уваги прохання і з боку монастиря відтермінувати підписання цих документів і відтермінувати фактично виселення насельників монастиря з цієї території. Тут, знаєте, ще тягнеться шлейф безнаказаності і якогось особливого статусу цієї церкви, яка себе возомніла недоторканою. Ну от можна і так господарювати на території національного заповідника, от так можна використовувати надані приміщення. Тобто вони, бачите, до неї ставилися не як до національної пам'ятки архітектури і культури, а як до своїх хозяйських, таких, скажімо, господарських приміщень. От там в мене буде склад, і туди я знесу все те, що мені не потрібно, щоб показати, значить, красиву картинку Києво-Печерської лаври. За це, без сумніву, мають нести відповідальність і керівники, і насельники цього монастиря, що довели його до такого стану. Ну, а в державі треба бути більш рішучою, і якщо не виконуються умови домовленостей, умови угоди, треба просто-напросто орендовзятелів, чи як їх там, орендарів, їх треба просто-напросто виселяти з тої території.
Знаєте, от ми зараз сказали, що я, ну я це сказав, що це не священнослужителі, а все ж таки служителі культу. І ми можемо побачити певні ознаки того, що вони, перш за все, себе ставили на перше місце. Давайте згадаємо ці ікони, які малювалися з цього намісника церкви, намісника Лаври Павла, митрополита Павла, і це викликає трошки здивування. Тобто він що, настільки вважав себе не просто недоторканним, а людиною, яка узурпувала істину, тобто право трактувати будь-що і висловлювати свою позицію, вважаючи, що ніхто не може навіть її поставити під сумнів.
Ну, це вже, знаєте, особисті якості цієї людини. Ну, а, <laughs> як то кажуть, він дуже далекий від ідеала християнського монаха, тому що ми розуміємо, що коли ми думаємо про монашество, то у нас перед очима постають засновники Києво-Печерської лаври, Антонії, значить, і інші насельники, які основним своїм гаслом завжди мали аскетизм. Тобто ваше завдання не предаватися прелістям цього світу, а служити Богові і бути тими провідниками, які наблизять віруючих вашої церкви до спілкування із Господом.
Аскетизм.
А в таких ситуаціях, знаєте, ну, вони повністю підтвердили, як то кажуть, парадигму християнську, яка вважає, що кожна людина є гріховна. Ну, знаєте, від монахів можна було найменше чекати визнання <laughs> цієї гріховності. А вийшло, що вони навіть перевищили в своєму специфічному розумінні змісту християнських вимог навіть звичайних віруючих.
Угу.
Ну, не у кожного ж віруючого два Мерседеса, а лише тільки у митрополита Павла.
Ну, це точно.
Причому вони під одним номером, напевно, він страшно переживав, що хтось позаздрить і один Мерседес у нього потягне. Ну, от так от шифрувався, чи в тій машині їздив, чи в тій машині. Недарма підписали заяву. А це все наслідки, знаєте, чого? Впливу того руського міра, де на заміну поклонінню Богові ставиться поклоніння своєму церковному лідеру. І ясно, що рускоміровці, вони почитають не так Ісуса Христа, як патріарха Кирила. І оцей от саме єресь, оце є єресю, засуджена багатьма богословами світу, а їх уже біля півтори тисячі тих, які розуміють, що відбувається на тих необ'ятних просторах тої рефії, того Мордору. Значить, ну що ж, заразна виявилася хвороба, і наші теж перехворіли, і хворіють досі.
Зрозуміло. Ну, я сподіваюся, що це не наші. Наші не мають хворіти, це такі засланці. Людмила Філіпович, філософ, релігієзнавець, доктор філософських наук та професор.